Лундґрен, Майкл Саразін, Монтел Вільямс та Рой Шайдер у фільмі «Миротворець».
You wanted a little more punch?
Хотів чогось міцнішого? Максвелл, це Кросс. Тривога, тривога, змініть коди, змініть коди. Зніми з нього наручники. Прокляття. Що за чорт? Це мій дім.
Готель Чикаго Плаза, слухаю вас.
Це надзвичайна ситуація. Я майор Френк Кросс.
Хвилинку.
Стривайте.
Do I have to remind everybody what happens if they get the word out?
Сподіваюсь, усі розуміють серйозність ситуації.
They will change all the launch codes.
Центр може змінити коди запуску.
Ettinger.
Едінджер, я вже на місці.
I'm there.
Відчини двері.
Cross.
Кросс.
Cross?
Кросс? Так. А ви хто?
Uh, who the hell is this?
А ви? Прокляття.
Якийсь космонавт відчинив двері.
Space Command.
Космічний центр, слухайте мене уважно. Ще слово, і ти труп. Я серйозно.
Who are you?
Хто ти такий? Ти на території мого об'єкту. І тут я ставлю питання. Твій об'єкт?
Sir?
Сер? Це майор Кросс. Я втратив чорну валізу. Замініть коди.
Валізка в нього.
Hey, let me introduce you to some of my old friends.
Хочу познайомити тебе зі своїми давніми друзями. Розкажіть нам, що сталося.
Well, I got shut up pretty early in there, so I had to hold off while he did the fighting.
Мене зразу підстрелили, тому я відлежувався, а він тим часом перебив терористів.
Lieutenant Colonel Northrop here.
Полковник Нортроп до ваших послуг.
Knows a lot better than me what happened in there.
Полковнику, вирішуй, або кажи правду, або виголошуй промову.
Time to tell them what you really think. Just give them another of your bullshit speeches. Excuse me.
Дозвольте.
Полковнику, хто несе відповідальність за те, що сталося на об'єкті?
Einstein.
Ейнштейн.
Frank, where are you going?
Френк, ти куди зібрався?
Oh.
Додому.
Toss the case here.
Давай сюди валізку.
We'll give you a lift.
Ми тебе підвеземо.
No, thanks.
Ні, дякую.
Frank, you can't just walk home with the case.
Френк, не можна тобі йти додому з валізкою?
What are you doing?
Що ти робиш?
I'll just keep this until you guys get the politics of these weapons figured out.
Хай побуде в мене, поки ви не вирішите, що робити з нашим ядерним арсеналом.
Frank, this is nice of you, but you can't do this.
Френк, це звучить красиво, але нереально. Ти один не подужаєш.
By yourself, I mean.
Then we'll be working in shifts.
А ми по черзі.
Major!
Майоре?
Lieutenant Colonel!
З вами хоче поговорити президент.
It's all right.
Ні, не треба.
You know, wait a minute. Aren't you that rice dropping guy?
Стривай. Це не ти той тип, що скидав курдам рис?
Are you kidding me?
Ти що, жартуєш?
No, man, I mean, I heard one of those reporters back there say something, and I knew it was you.
Один репортер сказав. Я відразу тебе впізнав, ти в нас славнозвісний.
Damn, you're pretty famous. You know that?
Точніше, сумнозвісний.
It's not as good as it looks. Yeah, right.
Так я й повірив.